Сьогодні я покажу вам, як в Савинській громаді зустрічали весну. І не просто зустрічали, а відбулось театралізоване свято, на якому харківські артисти разом з місцевою дітлахою виступали і тим самим приносили радість людям. Учні Савинського ліцею провели ярмарку продаж тістечок, всяких смаколиків, всього того, що може зацікавити покупця. Всі кошти від ярмарки були надані на допомогу ЗСУ, так як до сих пір іде війна і рашистська нечисть до сих пір знаходиться на Україні. Сьогодні в своєму інформаційному випуску я покажу вам лише фрагменти цього свята, так як воно проходило довгий час, і в його програмі були і майстер-класи, і дитячі поробки, і вистава акторів театру «Очерет». На все це глядачі дивилися і раділи, як в мирне життя. Адже діти зараз навчаються в онлайні і один одного можуть бачити тільки в телефоні. А тут така зустріч, яка всім, я вважаю, запам'ятається надовго. А саме головне, всі ті кошти, які були вторговані на ярмарці, підуть на підтримку ЗСУ, тим самим прискорять нашу перемогу.
Добрий день, савинчани! Щаслива з того, що цього чарівного весняного дня ми змогли вам з вами об'єднатися, зібратися, створити святковий настрій одразу після жіночого свята. Саме в день народження нашого Кобзаря ми з вами показуємо нашу незламність, нашу силу, нашу витримку. Ми збираємось у день 40 святих. То нехай сьогодні Боже благословіння дасть нам з вами провести цей захід в мирі, в безпеці, в злагоді. Сьогодні тут зібралися не лише Савинська громада. Сьогодні доєдналися до нас громади Харківської області, щоб поярмаркувати. Сьогодні з нами в онлайні і тут присутні друзі з усієї України. Це найголовніше, коли ми можемо показати всю єдність України в одному місці. Не просто так саме подвір'я дитячого закладу дошкільної освіти, нашого простору New Day, за підтримки наших постійних друзів-партнерів Code IT for Life, ми змогли Організуватись і проводити поки що такий захід. Безліч локацій, які будуть цікаві всім. Ярмаркова алея, де можна придбати найкращі смаколики у найактивніших наших дітей. Безпосередньо в альтанці у нас майстер-класи з випічки млинців та глінтвейну, безалкогольного весняного глінтвейну. А тут, у приміщенні закладу дошкільної освіти, в укритті у нас буде проходити ще декілька майстер-класів, до яких можна буде доєднатися. Тому сьогодні насолоджуємося сонечком, насолоджуємося спілкуванням, об'єднуємо зусилля і разом зустрічаємо весну. Всіх зі святом на Савинській землі!
Ео! Ео!
Вони продавці сьогодні, вони на нас і не знають.
Ну, дайте я пройду. Дай я пройду. Святом вас!
Щас, хвилиночку.
Сюди, сюди подивилися, дівчатка.
Анатолій, Да.
За що вип'ємо?
Настала весна, да, а весна несе завжди позитивні зміни. Давайте вип'ємо за те, щоб діждатися нам перемоги, да, і відгуляємо так, як слід потім. А зараз підтримаємо Збройні Сили України, допоможемо їм трішки.
За перемогу!
А сала у вас нема? Нема.
Ось на мене, можна так показати, отак можна показати. Молодці, а ну дивимося ще раз. Добре. Дякуємо.
Аккуратно вот так. Нам надо 70.
А що, ти правильно посчитала? Вона правильно?
Сюди подивились, подивились, сюди. Це у нас
Шостий клас.
Шостий клас, шостий Б клас. Оце ви скільки наготували смаколиків і всього, да? Як справи, шестикласники?
Добре.
Добре, це у нас уже 11 клас. Так.
Красуні мої.
Дівчата, як навчання йде?
Нормально.
Нормально? Що торгували сьогодні? Чи
Пироги спродали всі.
Уже все, це я опоздав. Ясно. Що це ви тут робите?
А ми робимо сонце ясне та ляльку прекрасну. Подивіться, яких.
Молодці.
Це наші колеги з Дергачів завітали своїм майстер-класом на наш благодійний ярмарок.
Що ви тут робите?
Ми робимо оберіг, сердечко із весняною пташечкою. Патріотичне наше жовто-блакитне сердечко. Такий у нас буде оберіг.
Роблять таких ляльок, лялька-маслянка. Запрошуємо на майстер-клас. Масниця, лялька-масниця. Боже, це воно.
Молодець, скільки торгувала вже?
Я не рахувала.
Багато.
Нормально.
Тата?
У нас сьогодні свято зустрічі весни. На день народження Тараса Григоровича Шевченка одразу після Міжнародного жіночого дня на подвір'ї закладу дошкільної освіти зібралися найкращі представники громади. Це наші діти, їх батьки, гості, люди, які не байдужі. Ми сьогодні робимо велику справу. Ми об'єднуємо зусилля для допомоги Збройним силам України. І саме сьогоднішнє свято з відкриттям весни покликано того, щоб наблизити перемогу. Тож сподіваюсь, що всі зусилля наших дітей, вони не пройдуть повз увагу наших мешканців, і ми сьогодні отримаємо, окрім задоволення, окрім настрою, неймовірного настрою, ще й отримуємо допомогу для наших Збройних сил.
Тут працюю волонтером, можна сказати. Вчу дітей англійською вільний від роботи час в Центр розвитку громади міст СМТ Савинці.
Ну що, торгувала?
Так, придбала квіточки, придбала для кімнат.
Доброго дня. Ми сьогодні відзначаємо, сьогодні в Україні значні свята. 9 березня – день народження шанованого нашого Кобзаря. Весна, яка несе завжди надію, весна йде, красу несе. І сьогодні якраз ми ярмаркуємо. Учні нашого ліцею, батьки, вчителі долучилися до ярмарки. І на сьогодні, я думаю, будуть зібрані значні кошти, які, зрозуміло, будуть задіяні на допомогу Збройних сил України. Свято віримо в перемогу. Слава ЗСУ!
І слава героям!
Навіки слава!
Хто подумав, що наш захід закінчився, він абсолютно не правий. <laughs> Тому що зараз на вас, як я й казав, очікує театральне дійство. У нас
Після ярмарки харківські артисти показали виставу, на якій весна перемагала зиму. І в цій виставі приймали участь і наші діти, які за такими святами дуже скучають. Після вистави всі стали палити дідуха, співали пісні, водили хоровод. Про все це я зроблю окремий репортаж.
Да.
Ну як сподобалось сьогодні свято?
Дуже сподобалося, багато емоцій. Думаю, треба хоча б пару днів, щоб зрозуміти, наскільки було прикольно, що нам покращити і так далі.
Що тут відбулося, так?
Спалили дідуха, поводили хороводи, поспівали веснянки, зустріли весну. От. Тому ось так.
Добре, дякую. І до перемоги.